Війна загартовує українців, а воєнний час змушує нас активно змінюватися та відповідати вимогам часу. От і пологовий будинок «Лелека», що знаходиться в рекреаційній зоні Пуща-Водиця, відтепер надає не лише медичну допомогу в пологах та веденні вагітності. Тут проводять хірургічне лікування широкого профілю захворювань як жінкам, так і чоловікам. Отже, «Лелека» – це багатопрофільний медичний центр для всієї родини.
Ми розуміємо, що зараз, так сказати, вибуху з точки зору пологів не буде. З іншого боку, ці плани розширення активності в нашого пологового будинку у нас ще були до війни, ну, зараз ці обставини нас підштовхнули. Окрім того, в тому регіоні, де ми знаходимося, є певна потреба в якісній хірургічній допомозі.
Заклад вже заслужив репутацію одного з найінноваційніших і технологічних в галузі акушерства, гінекології та неонатології. А віднині високі стандарти якості та безпеки для пацієнтів впроваджено і в новостворене відділення. Тож хірурги з гордістю розповідають про створені умови.
По-перше, операційна для хірурга – це місце роботи. От. А якщо така операційна, то це вже гордість наша. Бо це створено для нас всі умови. Є і, наприклад, лапароскопічна стійка, тендербіт, тромбоеластограф, селсейвер, сучасна анестезіологічна апаратура. Тобто ми можемо робити операції, ну, скажімо так, будь-якого рівня, будь-якої складності. Наша команда – це мультидисциплінарна команда медичного центру «Лелека». Ми зібрали високоспеціалізовану команду хірургів різних спеціальностей: абдомінальних, урологічних, проктологічних, пластичних, гінекологи у нас працюють, от, які виконують операції, ну, високого рівня складності. Середній стаж роботи кожного з наших хірургів – це двадцять років. Є більш молодші, є більш старші, але ж всі вони вміють виконувати ті операції, ну, з якими до нас, скажімо так, з патологіями звертаються наші пацієнти.
За п'ять років роботи медичного центру «Лелека» своє здоров'я лікарям довірили понад десять тисяч пацієнтів з тридцяти двох країн світу, розповідає Валерій Зукін. Та відмічає три складові успіху «Лелеки» – інноваційність, безпека та індивідуальний підхід.
Стратегія пологового будинку «Лелека», використання нових технологій, висока якість медичної допомоги. Я ще раз хочу підкреслити, що ми досі єдиний медичний заклад України, який має сертифікацію найпрестижнішого американського акредитаційного закладу джі сі ай. Коли пацієнт приходить в госпіталь, який має акредитацію джі сі ай, може бути впевнений, що тут буде безпека, що тут буде якість медичної допомоги. Причому безпека в термінах джі сі ай, вона, скажімо, під собою підрозуміває не лише медичну безпеку, а епідеміологічну, фізичну і всі інші види безпеки, що, скажімо, в цей час ще стає ще більш актуальним.
На сьогоднішній день медичний центр «Лелека» має хірургічне відділення.
в якому виконуються мамологічні операції, ендокринологічні втручання, урологічні втручання, в більшій мірі виконуються лапароскопічно. Також в клініці працюють пластичні хірурги, судинні хірурги, проктологи, абдомінальні хірурги.
Надання медичної допомоги здійснюється за принципом «все включено».
Наше завдання є розширитись як е, сімейний медичний центр, щоб тут були і чоловіки, і жінки, і діти. Ми працюємо по системі швидкого відновлення, так званий фаст-трек, коли людина знаходиться один-два дні в стаціонарі, а потім вже виписується додому.
Допомагають у реабілітації та одужанні і комфортні післяопераційні палати, які не схожі на лікарняні, але при цьому оснащені всім необхідним функціоналом. Тож такі високі стандарти є прикладом для інших. Прикладом того, як не лише вистояти в найважчих умовах, а й мати сили розвиватися. І весь колектив медичного закладу «Лелека» – яскраве свідчення віри в перемогу та невпинного руху вперед.